Усім привіт! Дрони піхоту бережуть. Саме так називається це відео. І перед тим, як я розповім, про що йде мова, гайда швиденько підписалися. Лайки, дізлайки і обов'язково від вас коментарі. Тому що від цього залежить від того, як буде просуватися відео на Ютубі, Фейсбуці та в інших платформах. Отож, тема «Дрони бережуть піхоту». Чому саме про це я хотів вам сьогодні розказати? А це тому, що завдяки якісно налагодженій системі аеророзвідки і наявності ударних БПЛА у підрозділі Збройних сил України, е, такі підрозділи за всіма мірками, от скільки я не спілкуюсь з іншими організмами, скільки ми не спілкуємось в різних чатах, я бачу там, де це налагоджено якісно, там е, в рази, а то і в десятки разів втрати особового складу нижчі, ніж в підрозділах, де це не налагоджено. Чому? Здавалося б, до чого дрони і втрати особового складу, втрати піхоти? А тому що е, ну, на нашому прикладі завдяки якісно зробленим е, підрозділу БПЛА е, можна як відбивати штурми, так і робити наступальні дії, е, мінімально залучаючи особовий склад. Тобто от ми вже ну, кілька місяців, як більшість штурмів відбиваємо чисто дронами. Це вже розповсюджується і в інших підрозділах. Інші організми це беруть цю практику в себе впроваджують, і вона дає свої багато плюсів, тому що завдяки цьому мінімізується ситуації, коли бійцям доводиться вступати в стрілкові бої з супротивником, і більшість роботи на себе беруть дроноводи, які виявляють противника, які його знищують, знищують скидами, еф пі ві, ударними, різноманітними. Ну, зараз великий вибір. Є від маленьких семидюймових еф пі ві-дронів до великих літакових дронів, які можуть нести баражуючий боєприпас потужності великої. І Вони є більш точними, ніж артилерія, більш якісними, більш дешевими у виробництві. І якщо хтось скаже, оце, ну, в мене в батальйоні є три мавіка і все, заєбісь, то я вам скажу, це у вас майже немає аеророзвідки, немає якісно зробленої системи БПЛА у вашому підрозділі. Тому що три мавіка це, ну, це ні про що. Фактично, у нинішніх умовах, крім того, що у вас мають бути люди, які вміють якісно літати, розвідувати і давати прямі трансляції в штаб, у вас має бути налагоджена система, яка, ну, не буде деталі, там, і е, диспетчер має це все, це і розвідка стаціонарна, яка має все це акумулювати дані від е, окопів до дронів, і е, осінт, і перехвати, все це обробляти та давати якісні, чіткі, е, чітку картинку своєму керівництву, що відбувається, що має відбуватися і куди направляти основні зусилля. І да, там, де аеророзвідка якісно зроблена, я ще раз повторю, втрати піхоти зменшуються в рази, а то й в десятки разів. Це все ви можете почути не тільки від мене, а й від представників багатьох більш відомих підрозділів, такі як третя штурмова, такі як Птахи Мадяра, такі як п'ятдесят четверта бригада, такі як шістдесят третя, шістдесят сьома, дев'яносто п'ята аеромобільна, двадцять п'ята аеромобільна. Багато підрозділів впроваджують, досить потужно впроваджують систему роботи з БПЛА, що досить суттєво покращує їхні спроможності, їхні можливості на полі бою. І це, це є от якісні особливості цієї війни, на що треба витрачати не тільки кошти, а й увагу, робити висновки, навчати людей в навчальних центрах, тому що, тому що зараз в учебках вчать, є, Вибачте, це не те. У нас більшість втрат після таких учебок це при заході на позиції і при виході з позиції, куди йде ротація особового складу. І це об'єктивна реальність. Це все тому, що, на жаль, немає, немає оновлення. Ці інструктора, які ведуть свою діяльність в навчальних центрах, їм треба хоча б раз на квартал виїжджати в зону бойових дій, оновлювати свої навички, бачити, як динамічно змінюється картинка на полі бою, і все це впроваджувати у навчанні. Ну, але паперова армія не дає це зробити швидко, якісно і ефективно. Ну, а все ж таки, дрони бережуть піхоту. На цьому це відео я закінчую. Зустрінемося в наступних випусках, зустрінемося на параді перемоги і слава Україні! Все буде Україна!